От розкажу вам таку прям крінж історію. Ми якось домовились теж за зустріч з дівчиною, і я чекав її дві години під дощем. Бо вона була в репетитора, мені тоді було, скільки там, сімнадцять років. Я її чекав дві години під дощем, мокрий, мокрий, до нитки. І саме цікаво, у нас потім навіть побачення не було. Бо так як я мав їхати до себе додому, в мене не було часу навіть з нею провести. І, типу, моїй тоді голові мені здавалося, що я роблю такий, знаєте, романтичний, супер такий романтичний вчинок, що от вона подивиться на те, наскільки я добрий, наскільки я такий якийсь відданий. І вона, в неї зразу піся потече, і все буде добре. Не буде. Не буде. Така поведінка, вона тільки знову ж таки відлякує. Зараз ми, я це згадую навіть в страшному сні своєму. От мені оця ситуація тако присниться, я мене от когось, блядь, теліпає.